Доброго дня, малята! До нас в гості завітав ведмедик Мишко. Він приніс нам цікаві загадки. Будьте уважними, відгадку можна знайти у ведмедика в кошику. Я гірка і завжди свіжа, всім подобаюсь. Одначе, хто мене ножем уріже, неодмінно сам заплаче. Так, малята, вірно, це цибуля. Якого кольору цибуля? Сидить баба, одягнулась, в 100 сорочок загорнулась. Ціле літо достигає, до нас у борщик поспішає. Капуста, дітки, молодці. Сховалась Марічка в підземній коморі, і тільки косички лишились на дворі. Так, вірно, це морква. А давайте поглянемо, що є ще в кошику. Подивись, ведмедику, які наші діточки розумні та кмітливі. Усі загадки відгадали. А зараз, діти, подивіться на картину «Збір урожаю» і розкажіть Мишкові, що люди роблять восени на городі. Що роблять діти? Де вони збирають моркву, картоплю? Для чого вирощують на городі овочі? Я сподіваюсь, ви все вірно відповіли? Дітки, ведмедик пропонує всім погуляти по городу. Давайте разом уявімо, що ми на городі та збираємо овочі.
На городі бараболя, кабачки і буряки, а ми кошики візьмемо та повненькі наберемо.
Що ви зібрали у свої кошики? Ми так загулялися, що не помітили, як потрапили у фруктовий сад. Що роблять люди? Де вони збирають урожай? Що вирощують у саду? Для чого вирощують яблука, груші? А де ростуть яблука? Як називається дерево? Дітки, зараз ми з вами пограємо у гру, яка називається «Виправ помилку».
Яблуко.
Мишко, це не яблуко, це бурячок. Де він росте? На городі.
Морква.
Це не морква, це слива. Де вона росте? У саду.
Вишня.
Це не вишня, це Так, груша.
Огірок.
Це не огірок, це помідор. Ведмедик так зрадів, що ви його виправили, що почав танцювати та й зачепив кошик з овочами і фруктами. Давайте допоможемо ведмедику зібрати овочі та фрукти. Овочі покладемо у рожевий кошик, а фрукти у зелений кошик. Куди покладемо картоплю? Правильно. А куди покладемо помідор? Вірно. Куди покладемо грушу? А яблуко? Куди покладемо бурячок? А огірок покладемо у рожевий кошик. Молодці, дітки, ви добре впорались із завданням. Мишкові було так добре, що він обов'язково завітає до нас іще. А ми з вами не прощаємось, а кажемо до нової зустрічі!